Добрий ранок, малята! Ось послухайте, який я знаю віршик. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Про кого цей віршик? Правильно, про бджілку. До нашого садочка прилетіла родина бджілок. Вони мешкають в усіх куточках планети. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. У комахи є крильця і подовжений хобот носик. Завдяки носику комаха всмоктує з квітів нектар і після перетворює його на смачний і корисний мед. Бджілки живуть дружніми, веселими родинами. Давайте уявимо себе бджілками та пограємося в гру. Приготували свої ручки та повторюємо за мною. Прилетіла до нас вчора смугастенька бджола, а за нею добрий джмелик і веселий метелик, два жуки і бабки три, у них очі ліхтарі. Подзищали, політали і від втоми впали. Дуже гарно погралися, молодці! За це бджілки передали вам смачного меду.